Шановні випускники бакалаврату, магістратури Сумського національного аграрного університету, хочу звернутися до вас словами вдячності, що ви 5, 4-5 років навчались в Сумському національному аграрному університеті і здобули відповідний фах. Ситуація, яка складається зараз на ринку праці, надзвичайно позитивна для випускників аграрних вузів. Сумський національний аграрний університет посідає чільне місце серед багатьох університетів і користується заслуженою повагою, виходячи перш за все із якості випускників і, найголовніше, це вмотивованості щодо роботи у аграрному бізнесі. Зрозуміло, що пропозиції на ринку праці різні. Від звичайного сільськогосподарського підприємства до великого агрохолдингу. І умови, які пропонують нашому випускнику, дещо відрізняються. Але з іншого боку, це не є проблемою, тому що той досвід, який набутий в аграрному університеті, безумовно, він підлягає удосконаленню. І де б ви не розпочали свою роботу, ви всі будете мріяти про кар'єрні східці, про збільшення вашої заробітної плати. І тому ті пропозиції, які сьогодні вам надані, їх треба сприймати досить позитивно. Я хотів би звернутися сьогодні до випускників, до вас, шановні нинішні студенти, завтрашні фахівці, колеги, із великим проханням. Несіть гордо і високо прапор Сумського національного аграрного університету як альма-матер, як вузу, який дав вам путівку в життя. Слід сказати, що ваше перебування в університеті також було важливим і для нас, викладачів. Ми також разом з вами навчалися і хотіли, щоб ті знання, які ви здобули, були надзвичайно корисними вам у майбутньому житті. Швидко змінюється ситуація у агропромисловому комплексі. Сьогодні це провідна галузь держави, і Україна вийшла на провідні місця у світі за виробництвом, перш за все, продукції рослинництва. Але, відкриваючи зараз ринки Євросоюзу, я впевнений, що витребуваною буде також і продукція тваринництва, і відповідні фахівці. Мені довелось відвідати останнім часом декілька країн Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки, Канади. І хочу сказати, що ті ж проблеми, які є в аграрному секторі нашої країни, вони є кругом, в тому числі і певні проблеми з розвитком сільських територій, і з мотивацією щодо роботи в сільському господарстві. Тому ми нічим в гіршу сторону не відрізняємося від світових тенденцій. Але в той же час Україна сьогодні має порівняно з світом найбільший потенціал до розвитку. Ми його оцінюємо приблизно 50% і по валовому виробництву зерна, і по валовому виробництву молока, і навіть більше, ніж 50% по м'ясу і таке інше. Тому перспектива вашого працевлаштування надзвичайно велика. Слід сказати, що ринок сьогодні вимагає фахівців як у власне агробізнесі, так і, безумовно, у обслуговуванні, у сервісі. Аналіз працевлаштування випускників показав, що, безумовно, суто сільськогосподарські спеціальності, безумовно, скеровуються більше на чистий агробізнес, але вже інженерні, економічні ідуть значною мірою у сервіс. Це пов'язано із працевлаштуванням не тільки в сільській території. Але що надзвичайно важливо на сьогодні, це те, що ввійшли новітні технології, які вимагають від вас постійного удосконалення. Ми намагались протягом цих років сприяти вашому і творчому, і фаховому розвитку, особливо в частині тій, щоб навчити вас самоудосконаленню. Більшість агрохолдингів сьогодні і агрофірм все-таки хотіли б, щоб у них були власні навчальні програми підвищення кваліфікації. Це говорить про те, що вони зорієнтовані на інновації, на впровадження нових технологій. Слід сказати, що аналіз випускників останніх 3 років показав коефіцієнт закріплюваності приблизно 75%. Це надзвичайно високий коефіцієнт, і це говорить про те, що наші молоді люди знайшли себе у сільськогосподарському виробництві, в аграрному бізнесі, в сервісі. Переважна більшість тих структур агробізнесу, які супроводжують власне виробництво, сьогодні закомплектовані нашими випускниками. Великі агрохолдинги зорієнтувались на Сумський національний аграрний університет як базовий для забезпечення себе кадрами. І, на мою думку, це наша з вами спільна заслуга, це спільна перемога і студентів, і викладачів. Тому дозвольте вам побажати вдалого працевлаштування, доброго кар'єрного зросту, домашнього затишку. І нехай, ще раз повторюсь, високо несіть прапор Сумського національного аграрного університету по своєму фаховому життю.